Питай клієнта, Вірно.
Що питають клієнти?
Да, давай, якісь любе питання.
Питають, е, на- сьогодні було питання, який об'єм треба на два і сім дизель. О, який треба підігрівач, який стане.
Е, Двойка, але краще тройка.
Ну і троєчку я порадив також.
Якщо... Да, да, ну краще тройка, тройка від два з половиною кіловата. Якщо питання по мережі, там якби під питання, можна двоєчку брати. Тут трошки час буде підігрів, ну якихось п'ятнадцять хвилин треба буде закладати на додатковий нагрів. Але суть же розумієте, що цей два кіловати їсть умовно годину, що цей три кіловати їсть сорок хвилин. Математика та сама. Е, Знову ж таки, фізику не обманеш. Є час, є об'єм е, рідини, є е, потужність. Все, там пропорція дуже проста. Так що, ну, понятно, що полторашка буде гріти дуже довго і нудно. Ну, нема смислу на такий об'єм. На дизель потрібно, на дизель два і сім потрібно краще троєчку.
За скільки?
Е, дев'яносто сім.
тисячу двісті. Ні, да, за тисячу триста виходить.
Да, магазин Болгарка, контакти в шапці профіля.